Я бы сорок первый одела. Лишь бы только было впереди.
Я вот я иди прямо, нет, десять
И он за нами идет. Голова, лоб, рассечение. И так по мелочи, по всему телу. На спине ссадины.
У вас репортаж.
М?
Репортаж.
Щось реактивне летіло.
Угу.
Ну, мабуть, шахеди, тільки не оті дрррр, а ві. Отак летіло.
Які ж, якісь інші, так, шахеди були?
Ну, не, не оті деренчалки, що як мотокоса, а щось таке, ну, типа реактивне.
Угу. І скільки було вибухів? Так, на...
Та чорт їх, більше десятка.
Угу.
Звук був, знаєте, як падаючий літак. Такий ось, ну, ну, дуже страшно було. Дуже.
Угу.
І вони так, вони, вони коли падали, був такий страшенний, страшенний звук. Ну, от як, як ракета падає.
Два человека! Два человека. Один слева от меня, снизу, два метра!
Прямо здесь человек!
Парни, отсюда вот, вот с этого района. Заходи, заходи!
Ззаді справа чутно голос людини. Він сказав, що знаходиться на третьому поверсі.
Ну вот последний человек, которого вытащили.
Хто це був?
Игорь, фамилию я не знаю. Ну, сосед, ну, через три комнаты.
Угу.
Болтай, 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 не спеши, камни!
Що з вашою квартирою?
Я не знаю. Меня выкинуло в коридор. Я пішов допомагати розгрібати, воно не темно, нічого не видно. Не знаю, от закончить.